Бронетранспортер – основний транспортний засіб сухопутних військ, який забезпечує військових вогневою підтримкою, захистом та маневреністю. Від кількості та якості цих броньованих засобів залежить успіх на полі бою.
Ми сьогодні тільки маємо проголошену державу. Ми не маємо ні армії своєї, тільки міністра маємо. А без армії яка це держава? Я не кажу, що ми на когось збираємося нападати, чи хтось сьогодні збирається на нас нападати, але коли немає держави, немає армії з тої держави, ніхто не рахується.
Після проголошення незалежності України на озброєнні нашої армії перебували БТР-60, БТР-70 та БТР-80 у кількості близько 6 тисяч одиниць. Надалі з кожним новим роком їх кількість постійно скорочувалась. Це було обумовлено договором про звичайні збройні сили в Європі, підписаним між НАТО та країнами Варшавського договору 19 листопада 1990 року. Згідно норм цієї угоди, яка поширювалась на європейський континент від Атлантики та до Уралу, для кожної країни НАТО та Варшавського договору встановлювались квоти на кількість озброєнь, танків, бойових броньованих машин, артилерії та авіації. Всі ці дії повинні були знизити загрозу виникнення масштабної війни в Європі. Після розпаду СРСР до цього договору доєднались новостворені європейські держави, зокрема і Україна, яка зобов'язувалась вдвічі скоротити кількість особового складу Збройних сил з 900 до 450 тисяч. Також в два рази скорочувалась кількість військової техніки. Зокрема, кількість бойових броньованих машин мала зменшитись з 11 до 5,5 тисяч. Подібні норми перетворили Україну в одного з найбільших експортерів зброї у світі. Надлишки військової техніки продавались країнам Азії, Африки та Латинської Америки. Якщо Радянський Союз надавав військову підтримку прокомуністичним режимам світу з ідеологічних міркувань, то військово-політичне керівництво України розпродавало радянський військовий спадок суто з меркантильних мотивів за тверду валюту. Подібна діяльність, яка в більшості відбувалася за сірими схемами, сприяла лише незаконному збагаченню, корупції та підриву національної обороноздатності. Як ми зазначили раніше, основною бойовою колісною одиницею сухопутних військ, спочатку СРСР, а згодом вже Збройних сил України, були БТРи. Першим традиційним колісним бронетранспортером, який започаткує цілу серію подібних машин, стане БТР-60. Розробка цієї бронемашини розпочалась в 1956 році конструкторським бюро Горьківського автомобільного заводу. Вже через 4 роки, в 1960 році, БТР-60 буде впроваджений в серійне виробництво на заводі ГАЗ. Нова колісна бронемашина надходитиме на озброєння мотострілецьких частин.
де замінюватиме застарілі трьохвісні БТР-152, які будувались на базі шасі вантажівок ЗІС-151 і перебували в серійному виробництві з 1950 року. Нова машина БТР-60 матиме колісну формулу 8х8. В порівнянні з 6х6 у попередника, що забезпечить їй набагато кращу прохідність та можливість працювати на полі бою у парі з танками. Крім цього, 60-ки будуть амфібіями, що дозволить їм долати водні перешкоди вплав. БТР-60 матиме також незвичне компонування з переднім відділом управління, середнім відділом для десанту та моторним відділенням, розміщеним у кормі машини. Корпус БТР несучий, зварний, виконаний з бронелистів товщиною від 5, корма до 9 мм лобова частина. Бронелисти розміщувались під значними кутами нахилу. Броня захищала від пострілів стрілецької зброї калібром 7,62 та дрібних осколків. Носова частина корпусу виконана у клиноподібній, човновій формі, що покращувало гідродинамічні характеристики машини під час долання водних перешкод. Перші серійні бронемашини отримають маркування БТР-60П – плаваючий. Бронетранспортер матиме відкритий десантний відсік без даху, який для захисту від дощу та снігу закриватиметься брезентом. Десантний відсік вміщатиме 16 піхотинців, які розміщуватимуться на дерев'яних лавах, розташованих впоперек корпусу. Обслуга машини складатиметься з механіка водія та командира, які розташовуватимуться у відділі управління в передній частині бронетранспортера. Озброюватиметься БТР-60П трьома кулеметами – переднім калібром 12,7 мм та двома боковими калібром 7,62. Приводили в рух машину два спарених рядних шестициліндрових карбюраторних двигуна ГАЗ-40П потужністю 90 кінських сил кожен. Дані двигуни були розроблені для серійних вантажівок ГАЗ-51. Ще на стадії проєктування планувалось встановлення однієї дизельної силової установки. Проте занадто велика маса такого двигуна спричиняла затоплення кормової частини бронетранспортера під час долання водних перешкод. Компромісне рішення з двома двигунами сподобалось військовому керівництву, оскільки при виході з ладу одного з двигунів БТР продовжував рух, хоч і з меншою швидкістю. Обидва двигуни розміщувались в моторно-трансмісійному відділенні в кормі корпусу. Кожен з двигунів приводив в рух два мости і мав своє зчеплення, чотириступінчасту коробку передач та по валу відбору потужності, які приводили в дію водометний рушій бронетранспортера. Правий двигун через вал відбору потужності також задіювався для обертання лебідки. Зробимо невеличку паузу, щоб подякувати нашим патреонам за підтримку. А для тих, хто хоче підтримати розвиток нашого каналу фінансово, деталі знайдете в описі до цього відео.
Запас палива зберігався у двох баках, розміщених в ізольованих відсіках в моторно-трансмісійному відділенні. Рульове управління з гідропідсилювачем з двома парами передніх керованих коліс. Підвіска незалежна, торсіонна з гідравлічними амортизаторами. Колеса БТР-60 одинарні з централізованою системою підтримки тиску повітря в шинах. Рух вплав забезпечувався водометним рушієм, який складався з труби водовода, розміщеного в днищі моторно-трансмісійного відділення. В самій трубі розташовувався чотирьохлопасний гребний гвинт, який отримував привід від обох двигунів через вали відбору потужності. Кермування у воді здійснювалось вертикальним рулем, який приводився в дію керованими колесами. БТР-60П матиме масу 9 тонн 900 кг, довжину 7 метрів 56 см, ширину 2 метри 83 см та висоту 2 метри 23,5 см. Максимальна швидкість руху по дорогах з твердим покриттям 80 км в годину. Швидкість на плаву 10 км в годину. Запас ходу по шосе 500 км. Досвід використання відкритих БТР-60П у вуличних боях в Будапешті під час придушення військами СРСР паростків демократичної революції в Угорщині в 1956 році показав ненадійність такої конструкції. Машини з відкритим верхом легко закидувались пляшками з запальною сумішшю з верхніх поверхів будинків. Тому вже наступна модифікація БТР-60ПА матиме закритий бронелистом дах. Ще один вагомий вплив на нову модифікацію бронемашини здійснять атомні 60-ті роки, коли як ніколи був великий ризик застосування тактичної ядерної зброї у майбутніх війнах. З метою захисту екіпажу бронемашини від радіоактивного та хімічного забруднення корпус БТР-60ПА герметизувався, встановлювались фільтровентиляційні установки повітря. Десант отримав можливість вести вогонь безпосередньо з машини через порти для стрільби з особистої зброї, розташованих в бортах БТР. Кількість десанту скоротилась до 12 піхотинців, посадка і висадка яких здійснювалась через два прямокутні люки в даху бронемашини. Свої два напівкруглі люки отримали механік-водій та командир машини. Озброєння зменшилось до одного кулемета ПКБ, стрільба з якого велась через люк в даху. В 1964 році з'явиться найбільш масова модифікація БТР-60ПБ. Вперше БТР отримає свою башту, зварену з бронелистів у формі зрізаного конуса.
Першочергово башта проектувалась для бронемашини БРДМ-2. Вона матиме три амбразури для спарених кулеметів ПКВТ калібром 14,5 мм та ПКТ калібром 7,62. В третій амбразурі розташувався перископічний оптичний приціл. Випуск БТР-60 на Горьківському автозаводі триватиме до 1976 року. Далі будівництво буде переміщено на Курганський завод колісних тягачів, де протриває до 1987 року. З 1976 року на ГАЗі налагодять серійне виробництво наступної моделі БТР-70. Нова машина отримає нові спарені двигуни ЗМЗ-4905 з потужністю 120 кінських сил кожен та об'ємом 4,3 літри. З 1981 року виробництво перенесено на Арзамаський завод запасних частин. З 1986 року на озброєння радянської армії буде прийнята нова, вже третя за ліком модель бронетранспортера БТР-80. Випуск цієї машини триватиме на Камському автомобільному заводі. Конструкція 80-ки отримає численні зміни, які повинні були виправити недоліки БТР-70, виявлені під час афганської війни. Зокрема, замість ненадійної конструкції зі спарених карбюраторних двигунів на нову машину встановлюватимуть один потужніший дизельний двигун КАМАЗ-7403 і ЯМЗ-238 М2 потужністю 240 кінських сил. Для пришвидшення посадки та висадки десанту з обох бортів машини будуть встановлені збільшені двостулкові люки. Сам корпус стане на 115 мм вищим та довшим і на 100 мм ширшим. На БТР-80 буде також посилено бронювання, що призведе до збільшення маси у порівнянні з БТР-70 з 11,5 тонн до 13 тонн 600 кг. Виробництво БТР-80 триватиме до 2012 року. Всього буде виготовлено більш ніж 4300 машин, які досі стоять на озброєнні 26 країн світу. Радянські бронетранспортери на початку 90-х стануть основою для виробництва перших бронемашин вже в незалежній Україні. Напередодні російського повномасштабного вторгнення приватним акціонерним товариством «Науково-виробниче об'єднання «Практика», яке займається розробкою та випуском спеціалізованої автомобільної техніки, буде представлено БТР-60М «Хорунжий», який буде глибокою модернізацією БТР-60ПБ. Хорунжий матиме змінене компонування з переднім правим розміщенням двигуна, лівим переднім розміщенням відділу управління та десантним відсіком в кормовій частині, який завдяки вищому корпусу буде набагато зручніший, ніж в радянських 60-ках.
В українському варіанті бронетранспортера буде новий бронекорпус, зроблений з сучасної бронесталі, що покращить балістичний та протимінний захист завдяки багатошаровій підлозі та сидінням з протиударним захистом. Незмінним в новинці залишиться хіба що ходова частина. Замість двох газонівських двигунів на Хорунжого встановлено один дизельний Дойц потужністю 210 коней та автоматичну коробку передач. БТР обладнано сучасними приладами спостереження та зв'язку. Додаткову безпеку та комфорт для екіпажу та десанту забезпечують автоматичні системи пожежогасіння та кондиціонування. За бойову роботу відповідатиме турецький автоматичний бойовий модуль САПР КПВТ, обладнаний великокаліберним кулеметом КПВТ калібром 14,5 мм та тепловізійним прицілом. Машина буде в цілому хороша. Значним недоліком буде хіба що її кількість. Всього випущено кілька дослідних зразків. Також на основі БТР-60 тією ж компанією НВО «Практика» створено сучасну колісну бойову платформу «Отаман». Вперше представлена у версії 120-мм самохідного міномету в жовтні 2016 року на міжнародній спеціалізованій виставці «Зброя та безпека 2016». Також на базі «Отамана» можуть створюватись бронетранспортери, штабні та санітарні машини, машини вогневої підтримки. Виконуватимуться у версії 8х8 та 6х6. В квітні 2019 року для підрозділів морської піхоти Військово-морських сил України на базі «Отаман» буде спроєктовано БТР «Отаман-3» з колісною формулою 6х6 з переднім розміщенням двигуна та десантним відділенням в кормовій частині. «Отаман-3» обладнуватиметься німецьким шестициліндровим дизельним двигуном «Дойц» потужністю 550 кінських сил та автоматичною коробкою передач з електронним управлінням «Елісон». За вогневу потужність відповідатиме одномісний бойовий модуль БМ-3М «Штурм» з 30-мм гарматою ЗТМ-1, кулеметом калібром 7,62, 30-мм гранатометом та протитанковим ракетним комплексом «Бар'єр». Екіпаж БТР – 3 особи, десант – 7 бійців. Повна маса «Отаман-3» – 23 тони, корисне навантаження – 5 тонн. Машина обладнана додатковим бронюванням з керамічними елементами, яке відповідає четвертому рівню захищеності з 5 за стандартом НАТО «Станаг 4569». Першою українською модернізацією БТР-80 стане БТР-94, побудований Харківським конструкторським бюро машинобудування імені Морозова на замовлення Йорданської армії. У порівнянні зі своїм попередником матиме покращені динамічні характеристики, швидкість 85 км в годину, кращу захищеність. Внутрішній простір машини обшитий кевларом для додаткового захисту екіпажу та десанту від сколювання броні. БТР-94 володітиме також більшою вогневою потужністю завдяки бойовому модулю БАУ-23х2, Екіпаж 94-ки – 3 особи, десант – 10 бійців. Всього за 3 роки з 1994 по 1997 рік на заводі імені Малишева буде виготовлено 50 машин. У 2000 році на базі БТР-94 конструкторське бюро імені Морозова на замовлення уряду Об'єднаних Арабських Еміратів розробить нову машину БТР-3. Крім харків'ян, участь в розробці візьме компанія з Еміратів «Едком», Deutz AG Німеччина та Allison Transmission США. З української сторони участь у проєкті братимуть також 10 підприємств Укроборонпрому. В 2002 році машина буде повністю готова. Основне складання БТР-3 відбуватиметься на Київському бронетанковому заводі. Обладнується БТР-3 двигунами Deutz потужністю 326 кінських сил та автоматичною трансмісією Allison. Маса машини 16 тонн, максимальна швидкість 100 км в годину, запас ходу по шосе 600 км. Водні перешкоди долає вплав за допомогою водометного рушія. Наразі виготовлено більше 300 машин у багатьох модифікаціях. З 2014 року, з моменту вторгнення Росії в Україну, в Донецькій та Луганській області БТР-3 беруть безпосередню участь в бойових діях. На основі цього досвіду було розроблено найновішу модифікацію БТР-3ДА, який буде маневренішим та захищенішим за попередників. Розвиватиме максимальну швидкість по шосе 104 км в годину. Перші дві дослідні машини БТР-3ДА будуть збудовані Київським бронетанковим заводом на початку 2016 року. Нова модифікація, крім всього, матиме кращу вогневу ефективність. Бойовий модуль «Штурм» обладнуватиметься двохплощинним цифровим стабілізатором та оптико-електронним модулем з телевізійним та тепловізійним каналами, що дасть можливість вести вогонь в нічний час доби. Бойовий модуль отримає також автономний електропривід, який дасть можливість працювати без задіяння основної силової установки. Справжня революція в конструкції українського БТР відбудеться в червні 2006 року, коли на виставці «Авіасвіт-21» у Києві буде представлено нову розробку Харківського конструкторського бюро машинобудування БТР-4Е «Буцефал». Нова восьмиколісна бронемашина буде повністю українською розробкою, в якій відбудеться відхід від традиційної радянської конструкції БТР з серединним розміщенням десантного відсіку. Несучий зварний бронекорпус Буцефала буде розділений на три відділення. В передній частині відділ управління, в якому розміщуватиметься механік-водій та командир машини. В середній частині розташовуватиметься моторно-трансмісійне відділення, в кормі БТР-4 буде розміщено бойове відділення та десантний відсік. Посадка та висадка десанту здійснюватиметься через двостулкові двері в кормі машини та через верхні люки в даху бронетранспортера. Серійне виробництво розпочнеться в 2008 році на Харківському заводі імені Малишева.
Корпуси до буцефалів виготовлятиме Лозівський ковальсько-механічний завод. 24 липня 2012 року БТР-4Е буде прийнято на озброєння Збройних сил України. Характерною ознакою, яка відрізнятиме БТР-4 від радянських аналогів БТР 60, 70 та 80, будуть двері з боків відділу управління, через які здійснюватиметься посадка та висадка механіка водія та командира машини. В лобовій частині розміщуватиметься два оглядових вікна, захищених бронесклом. В даху над відділом управління знаходяться два люки. Люк механіка водія обладнано перископічним оглядовим приладом. Штурмова група в десантному відділенні розміщується на індивідуальних сидіннях, які кріпляться до даху БТР. Сидіння легко демонтуються, що дозволяє транспортувати десантний відсік від перевезення вантажів. Броня БТР-4 побудована за модульним принципом, що дозволяє нарощувати чи зменшувати рівень бронювання за допомогою навісних керамічних бронеплит. Така конструкція дозволяє відносно легко замінювати пошкоджені елементи броні в польових умовах. Броня лобової проекції буцефала здатна витримати влучання куль калібром 12,7 мм, борти та корма лише калібром 7,62. За рух БТР-4 відповідає горизонтальний рядний двохтактний трициліндровий турбодизель 3ТД з об'ємом 8,1 літр та потужністю 500 кінських сил, розроблений Харківським конструкторським бюро імені Морозова. Витрати пального на дорогах загального користування складають від 70 до 90 літрів на 100 км. По бездоріжжю можуть сягати 150 літрів на 100 км. Максимальна швидкість, яку розвиває БТР-4 по трасі, 110 км в годину. Існує також опційна можливість встановлення двигунів Deutz та Iveco Cursor. В парі з двигуном працює механічна коробка передач або автоматична трансмісія американської компанії Allison. Підвіска незалежна торсіонного типу з гідравлічними амортизаторами. На буцефал встановлюються безкамерні шини Michelin. У воді БТР-4 пересувається за допомогою двох водометних установок, встановлених в кормовій частині по краях бортів. Озброюються машини бойовими модулями «Штурм», «Шквал», БМ-4 «Парус» з 30-мм автоматичною гарматою та спареним кулеметом калібром 7,62. Додатково на модулях встановлені автоматичний гранатомет АГ-17 та протитанкові керовані ракети «Конкурс» або «Бар'єр». Для маскування використовується постановник димової завіси «Хмара». На окремі буцефали встановлюється бойовий модуль БАУ-23х2 зі встановленими спареними кулеметами калібром 23 мм. Виготовляється у кількох модифікаціях в залежності від встановлених двигунів та бойових модулів.
Однією з найцікавіших є модифікація БТР-4 МБ1, яка матиме повністю змінену фронтальну частину. Замість оглядових вікон буде встановлена під гострим кутом суцільна бронеплита з 5 оглядовими триплексами для управління машиною в бойових умовах. На даній модифікації також відсутні бокові двері. Додатково машина обладнується цифровими камерами кругового огляду. Даний БТР буде помічений під час Харківської контрнаступальної операції у вересні 2022 року. БТР-4, окрім України, стоять на озброєнні армії Іраку, Таїланду, Індонезії та Нігерії. Всього виготовлено більше 240 штук. Як бачимо, на зміну старим радянським БТРам, завдяки українським конструкторським бюро та оборонним заводам, поступово приймаються на озброєння сучасні зразки бронемашин. Від швидкості цього процесу, зважаючи на повномасштабне російське вторгнення, залежить обороноздатність нашої країни і можливість її подальшого існування як незалежної держави.